У степу в траві пахучій коник, вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував, і цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк, аж в степ широкий суне злюча зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, ось тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні й гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як се лихо перебуть. Опізнився небораче, отказав земляк йому, хто життя кохав ледаче, не переливки тому. Як же в світі не радіти, все кром тебе цвіте, каже коник, пташки, квіти, любе літечко на те. Скочиш у траву шовкову, все б співав би та й співав. На таку веселу мову муравей йому сказав: Проспівав ти літо Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака.